Якщо відбуваються випадки притиснення чи якихось інших неправильних, нездорових відносин на роботі, це може бути підставою для проведення перевірки інспекції Держпраці. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, ми сьогодні поговоримо про те, що до Верховної Ради України внесено законопроект, що стосується змін статті шістнадцять Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану і щодо проведення перевірок. Тобто додатково будуть підстави для проведення перевірок в частині вчинення мобінгу, а саме законопроект за номером одинадцять нуль сорок чотири від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Таким чином, інспекція держпраці має на сьогоднішній день розширитися, можуть розширитися можливості щодо проведення її ними перевірок фізичних та юридичних осіб, які використовують найману працю. Верховна Рада хоче додати нові підстави для проведення таких перевірок, тобто інспекційних відвідувань. Які ж це будуть підстави після того, як Верховна Рада проголосує і ці зміни будуть внесені? Отже, перша підстава – це додержання вимог закону за номером двадцять один тридцять шість з висвітлення таких питань. Виявлення неоформлених трудових відносин. Це на сьогоднішній день є, воно діє і працює. Законності припинення трудових договорів. До речі, в попередньому випуску «Коротко про головне» я говорив про те, що працівник, який не погоджується з розірванням трудового договору, має право звернутися також до інспекції держпраці і оскаржити своє незаконне звільнення. І інспекція держпраці може винести припис, якщо роботодавець порушив умови трудового договору, розірвав даний трудовий договір в односторонньому порядку і незаконно звільнив працівника, то протягом, якщо ця перевірка визнає порушення з боку роботодавця, то працівника може бути відновлено на роботі протягом чотирнадцяти днів. І основний такий цікавий пункт – це чинення мобінгу на роботі. Тобто встановлення таких відносин, якщо це по горизонталі, то це цькування з боку колег, по цеху, по роботі, по відділу, по напрямку, а також неналежне або неповажне ставлення з боку керівництва компанії, керівництва державної установи органу, бо оскільки там часто буває дуже мобінг в державних установах, оскільки там бюрократія, ієрархія вибудована, скажімо так, уже сторіччями, і структура, і традиції, і так далі. Тобто, якщо посадова або якась інша людина, працівник компанії, звернеться з заявою про те, що неналежно до неї відносяться, з неналежною повагою, вона відбувається мобінг, відбувається цькування, то це може стати підставою для проведення перевірки і, звичайно, з усіма витікаючими з цього наслідками.
Тому будемо слідкувати, будемо моніторити, чи приймуться зміни до цього закону. Якщо приймуться, то для інспекції держпраці з'явиться чергова підстава для проведення перевірок. Ну, а в свою чергу в колективах все-таки будемо надіятися, що буде панувати така здорова атмосфера, здоровий глузд і взаємна повага один до одного, і керівництва до своїх підлеглих, а з підлеглих до свого керівництва. Друзі, я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку, будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!